Доброго дня, шановні чоловіки та жінки, здраві, дієздатні люди. З вами мужчина Валерій. Зараз, від'їжджаючи від Тернопільського міськрайонного суду разом з живим чоловіком, людиною Василем, друг Вла- Владислава, голови профспілки Всеукраїнської суверенної міжрегіональної. Е, нам знов не вдалося. Вони хотіли тільки дію, щоб тільки в дії був документ. А такий документ, який мені вислали, їх не влаштовує. Але зараз е, тривога, тільки після тривоги. У них з самого рання тривога, і тільки коли буде. Тобто попередження, що тривога знята, тільки тоді. Коли це буде, вони не знають. Ну, ми їдемо іншим шляхом, їдемо в цю в адміністративну судову палату, щоб дізнатися рахунок е, цього рішення, на який треба внести заставу. Як це я робив в Чернівцях, потім йшли в казначейство, казначейство підтвердило, що да, підтвердило, що гроші пішли, і ми вже тоді знову в адміністрації, і вони тільки після п'ятої години давали добро в СІЗО.
Зараз тобі передзвоню.
В СІЗО приїжджав начальник відділу того, який відповідає за те, щоб прийняти гроші і відпустити під заставу того, хто знаходиться у них в СІЗО. Так що, шановні, процес іде, ми тримаємо руку на пульсі, діємо по задуманому плану, який вчора ми з Василем все обсуждали і знали, що буде, але хай Бог допоможе нам у вирішенні цієї ситуації, і я вірю, що Влад буде на свободі. Сьогодні, дай Бог, сьогодні.